Мене звати Оля, я рекрутер компанії ITRDev. Що це загалом за компанія? Ми займаємося проектами спортивної тематики, популяризуємо спорт, поки що у Америці, але не втрачаємо надію, що, можливо, це колись ще перейде на український ринок так само. Ми, в принципі, аутсорс-компанія, до нас заходять нові проекти, ми їх активно підтримуємо, і проекти наші, вони пов'язані всі з волейболом. Я рекрутер вже більше півтора року, я один рекрутер компанії, і що входить у мої обов'язки, це повний цикл рекрутингу від створення вакансії до написання оферу і першого дня кандидата. Тобто це і пошук кандидатів, це і опрацювання певних CV, це і комунікація з кандидатом на різних платформах, письмово, усно. І далі це проведення першої співбесіди, присутність на технічних співбесідах, написання фідбеку. Так, з приводу тестувальників, зараз згадаю, за минулий рік десь так ми найняли трьох тестувальників, так, і вони всі були орієнтовно рівня Джун або Джун плюс. Джунів ми також наймали джуніорів, які були після курсів. У нас є така практика, скажу так, що важко їх знайти, тому що резюме складається по певному макету. І коли резюме та супровідні листи, вони однакові, це додає важкості рекрутеру, тому що не можна зрозуміти, чи це резюме створено самою людиною, чи це по якомусь макету якби створено і так далі. Але, в принципі, ми цих кандидатів наймали, у нас є свої особливі вимоги з приводу кандидатів, також у нас є практика тестового для джуніор-спеціалістів. І ми наймали ще одну людину до нас в штат, якої вже був досвід один рік. Так, на посаді тестувальника. Поки що відкритих вакансій тестувальника немає, тому що за минулий рік ми, відповідно, увесь відділ тестувальника у нас сформований, тому поки що немає, але в перспективі, можливо, до нас буде заходити нові проекти, тому нам знадобляться ще вільні девелопери і тестувальники. Є багато людей, які з приходом війни зрозуміли, що краще працювати вдома, бо ти свою роботу можеш взяти із собою, так, і це дає певну впевненість у завтрашньому дні. Тому зараз кандидатів набагато збільшилося. Але, як ми дивимося на Америку, зараз там відбувається так само якась певна криза, багато звільнень з Фейсбуку, з інших там платформ, з Гуглу, і тому ринок переповнений кандидатами з досвідом роботи, без досвіду роботи. І тому, якщо раніше це був ринок кандидата, і на одного кандидата припадало багато вакансій, і він міг, ну, якби там перебирати цими вакансіями, то тепер цей ринок навпаки переходить, як це було колись, переходить до компанії, і тепер компанії можуть диктувати свої правила, і компанії обирають, з ким співпрацювати, а з ким ні.
Можливо, деякі критерії з приводу вибору кандидатів, вони стануть трошки жорсткіші. Деякі компанії можуть підняти свої вимоги, да, до кандидатів. Що буде на вебінарі? Хочу розповісти про те, в принципі, яке має бути резюме, що висвітлювати в резюме, що не висвітлювати, яка має бути структура цього резюме безпосередньо, чи додавати фото, чи не додавати, чи писати свої зарплатні очікування, або чи розписувати там всі проекти і технології на проектах, що саме людина робила і так далі. Який має бути обсяг резюме? Краще це одна сторінка, або краще це три сторінки. Ну, тобто такі якісь аспекти ми обговоримо, і ще також хочеться затронути тему супровідних листів, тому що вони мають бути індивідуальні від кожної людини, якби вони мають нести свій сенс, для того, щоб рекрутер зрозумів, що цей лист писала саме людина, і коли вона писала, то вона звертала увагу відповідно на компанію, на посаду в компанії. Бувають такі моменти, коли рекрутер вже бачить резюме і розуміє, що цю людину він на співбесіду не покличе, або навпаки, коли ти дивишся на резюме, ти розумієш, що цю людину ти 100% покличеш. Взагалі, рекрутер з Google, він казав, що рекрутерам треба 3 секунди, щоб оцінити резюме людини і зрозуміти, чи воно круте, чи воно не круте. Ну, це прям вже high skills, але тим не менше. Так, інколи, коли ти бачиш дуже багато однотипних резюме, які не висвітлюють, чим саме займалася людина, і там немає чогось від себе, дуже важко запросити цю людину на співбесіду, тому що штук 20 може бути таких резюме однакових. Але в періоді спілкування, ну, тобто ризик менший, ризик більший, коли всі резюме однотипові. Але в періоді спілкування людина може себе проявити з такої сторони, що тобі, рекрутеру, захочеться спілкуватися з нею набагато більше. Тобто краще за всього висвітлювати щось у резюме від себе, додавати якоїсь своєї перчинки або, ну, так далі. Можна висвітлити якісь свої певні курси, або минуле місце роботи, або, ну, саме головне – це супровідний текст, або summary, так, яке ми пишемо у резюме, і там треба висвітлити, що відповідно, яка людина, що вона може робити, і, напевно, що чому, якщо це junior developer або тестувальник, чому саме він хоче охопити цю посаду і чого він вже добився на цій посаді. Ну, тобто кожне резюме, вона має відрізнятися, кожне резюме має одне від одного, тому рекрутерам буде легше з таким опрацьовувати. Буде цікаво, можливо, що будь-кому, тому що навіть досвідчені девелопери, вони не завжди складають резюме, яке рекрутер може оцінити так, як вони цього хочуть. Ну, тобто це також буде розказувати на вебінарі, це буде корисно всім, хто хоче або опанувати це мистецтво, складати резюме, або дізнатися щось нове для себе. Також це може бути рекрутером, коли вони починають свій шлях, або також вони джуніори, для того, щоб зрозуміти, на що звертати увагу, на що не звертати увагу, і, в принципі, так далі. Можливо, також знадобиться це тим людям, які хочуть змінити свою посаду, і вони зараз думають, так, треба мені скласти резюме, з чого почати. Тому це також буде корисно. Що подобається, це спілкуватися з різними людьми і почути їх історію, як вони прийшли в ІТ. Бо не у всіх це типова історія, що вчився на комп'ютерній спеціальності і далі перейшов в ІТ. В декого буває такий важкий шлях, що ти дійсно оцінюєш людину і розумієш, що це дійсно круто. І це якби надихає. Ти спілкуєшся з різними людьми, чуєш різні історії і розумієш, який важкий шлях вони долають і будуть ще долати в майбутньому. Це цікаво. А також подобається допомагати, тому що коли ми відмовляємо людині, і вона нам сподобалася, і ти по-людськи, вона тобі подобається, то ти завжди хочеш їй допомогти. Можливо, ми порадимо її, можливо, рекрутер радить її колегам. У нас є багато чатів рекрутерів, і дійсно хочеться допомогти запостити цю людину і сказати, що дійсно ось крута людина, в неї є такі скіли, на жаль, вона нам не підходить, але там я, як рекрутер, я ручаюся за неї, і я їй можу порадити. Цим хочеться людям допомогти так само. І хочеться допомогти ще тому, що я так само прийшла в IT як свічером, я за освітою ветеринар, і тому мій шлях геть не технічний. І я розумію, як це важко, я розумію, як важко отримувати багато фідбеків негативних, що в тебе немає досвіду, в тебе немає курсів, і чогось ще багато в тебе немає. І як неприємно це взагалі не отримувати фідбеків, і ти сидиш такий і думаєш, ну коли мене вже за цю роботу приймуть, можливо, я вже не зможу зайти в IT, я так довго чекаю. Ну, тобто, якісь свої лайфхаки <laughs> там також бувають. Але, ну, тобто, через те, що я розумію, як це важко, тому хочеться також допомогти людям.